Ну, якщо зараз я проберуся і захоплю Люксідора, е, не Люксідора, імперію, е, Еліріона, йо, що я несу? Це буде прям ультрабаза. Це буде така база, це прям база базована буде, прям взагалі. Це буде найбазованіша база, яку я міг тільки, можна буде тільки провернути в цій грі, мені здається. Тобто краще цього вже не буде, якщо я зараз захоплю Еліріона, я дуже на це сподіваюсь. Я зможу тут проплисти тихенько, або сюди проплисти, оце я дурник. Я зможу проплисти тут і захопити Еліріона. Бо, походу, Вінгір зрозумів мої напрями. Я ж кажу, Політопія мене чує. Вона стопудово мене прослуховує. Там ще хтось є, да? А, ми ж когось ще не знайшли, да, ще хтось є. А хто це може бути? Бардур ще один? Ні. Не має бути нібито. Хто це може бути тоді? Цікаво навіть. Так, ну ми вриваємося. Тупо вриваємося в територію Вінгіра. Пропливаємо тут. А, акваріум, йоли-пали, акваріум я знайшов. Я знайшов акваріум. А якщо ми його зараз захопимо, угу, ви розумієте, про що я, да? То ми зможемо мати собі ділянки суші на усіх кінцях майже світу. І зараз головне, щоб його не захопив Бардур. Він цього навряд чи зробить, тому ми зараз тут просто постоїмо. А далі будемо висаджуватись на наступному ходу вже. Да, будемо висаджуватись. І те саме треба провернути, в принципі, з Еліріоном, і тоді буде вообще прям шик. Тобто Вінгір і ці самі ребята, якщо вони почнуть проти мене війну, мені взагалі не страшно. Вообще взагалі не страшно. Блін, ні, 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 нащо він це зробив? Ні, який жах. Я не хотів цього, ні, не так все мало бути. Дідько. І зараз отут буде те саме, той базар просто зараз прийде ще один такий самий. І тупо, тупо захопить, да, прямо перед моїм носом. Просто щоб мені насолити. Або один, або другий. Це зараза маленька, а бульба. Ну я можу, кстати, виграти ще. Я ще можу тут виграти. Ну як виграти? А, все, вже не можу, да. Ні, можу, дивись, у мене є ще шанс. Захопити хоча б... Хоча б... Хоча б... Еліріона, да. Так, ну тут понятно, тут погибли ребята. А, все, аквариум погиб. Да, пацифіст завершено. Все, аквариум погиб. Ну ми можемо тут, до речі, забрати, дивись. Раз, два, все. Ну, хоча б частич, частково ми змогли, я зміг втілити свій план. Свій геніальний план. У мене вийшло. Тобто у мене є частини свої в трьох, аж трьох містах. Так, мене тут блокують, мені це не подобається. Мені зараз треба рухатись, я не знаю вже навіть куди. Мене тут так заблокували цікаво, я поки там захоплював щось. Мене тут зараз прибацають, походу.
Ну, тобто він дуже цікаво націлився на мої міста, але йому це не вдасться, тому що в мене тупа економіка сильніша, я просто його зараз задавлю числом. Дай мені пару ходів на підготовку, і я суну вас усіх просто з п'єдесталів. Такс. Тут, тут, тут хорошо. Все дуже хорошо, в принципі. Вони там між собою сваряться, вони щось б'ються, а мені то що, мені без разниці. Прекрасно, наконец-то він це зробив. Нарешті, скільки можна було. Я так довго цього чекав. Я чекав цього чотири, ні п'ять тисяч років. Бух. Іліріон захоплений. Тепер якимось чином треба б нам його, це місто прокачати, але ми це ніяк уже не зробимо, походу. Да, тільки от... Все, да. Тут взагалі ніяк. Взагалі ніяк. Да? Да, походу ніяк. Ми тут зараз в такому, зараз... Ми трошки окружені. Трошки, саму малость. Біда, значить, прийшла звідки не чекали. На нас напав Бардур. Вінгір не напав, хоча я саме це і планував собі, щоб напав на мене саме Вінгір. Але, ну, це, в принципі, терпимо, я б сказав. Це м- дос, дос... Як це сказати? Я знаю англійський аналог, а це acceptable, але я не знаю, як це сказати українською. Так, ставимо нам алтарь світу, миру, точніше, беремо нам територію, прокачуємось і беремо нам, беремо нам гігантуса, бо інакше діла взагалі не буде. Да, беремо гіганта, все, тепер ми нарешті укріплені достатньо, я вважаю, щоб протистояти нашим ворогам. Візьмемо ще одного гіганта про всяк випадок, чому би і ні. Ой, я случайно це зробив, я не хотів. Я місклікнув трошки, я хотів ліс поставити. Ну, да ладно, буває. Все, погнали. Погнали. Так, з акваріум, АЙМО якісь цікаві рухи робить, мені вони не подобаються зовсім. Бардур нам нічого не зробить. От базарю, взагалі він нам просто зараз нічого не зробить. Він, він буде стояти і просто від мене відгрібати. Посольство було уничтожено, понятне діло. Очевидно. Очевидно. Ого, Бардур захоплює Вінгір. А це, кстати, до нас дуже файний дзвіночок. Тому що я зараз можу спокійно захопити місто Вінгіра. Отак. А, я не можу же ж. Да, правильно. Дипломатія ж все профіксила. Правильно, да. Отут я м, пожертвую своїм корабликом. Да, я пожертвую своїм корабликом. А, ні, не пожертвую, я оцим пожертвую, да. Отак, а оцим відійду. Щоб профукати його кораблик, да. Отаким чином треба було зробити. І я все зробив абсолютно правильно, я вважаю. Тут сюдима, тут сюдима. Забираємо потрошку. Тут ми всі спокійно абсолютно віддефались, да, саме так. Тут стріляємо от сюди, ну і, в принципі, Бардур, я думаю, вже розуміє, що він дуже і дуже дарма почав проти мене якусь агресію взагалі, в принципі. Хоча до цього все йшло, будемо чесні, до цього все йшло.
Саме так. Беремо ще одного гіганта. А, тут поки стоїмо, головне зараз не залізти випадково на територію АМО, бо нам це не потрібно. Е, такс, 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 такс. Треба свої кораблі трошки переспрямувати. Ну, або нових наспавнить просто таким чином, да, отак от. Наспавним собі зараз корабликів, тут зараз виходимо сюди і дивимось, що у нас тут. Така трошки сумбурна мапа у нас виходить, різноманітна, я б навіть сказав. Але все-таки. Але все-таки. Ми чекаємо, ми чекаємо Вінгіра, поки він розпочне свою агресію. У нас залишилось всього четверо на континенті. Але ми чекаємо, ми чекаємо Вінгіра, бо інакше діла не буде взагалі. Тут ми будемо, походу, постійно забирати один його кораблик. Тут, тут все у нас дуже і дуже добре. Тут ми можемо висадитися навіть. Тут беремо от таким чином. Тут ми робимо обстріл його території. Так сказати, бух, забираємо. Бух, забираємо. Підпливаємо сюди, бух. Бух, сказав я, не забираємо, але все-таки. Але дуже близько. Тут сюди і робимо бух. Тут сюди, поки так стоїмо. Тут відпливаємо. Мені не подобається цей вінгір, звісно, дуже він смішний. Я б сказав, навіть кумедний. Але мені не подобається, як він це стоїть. Дуже і дуже небезпечно він стоїть. Не знаю, чого вони добиваються. У нас боти на хард. Тобто вони, ну, у них ціль захопити всіх. І, о, диви, у мене білим світиться гігант. А чого він світиться білим? А ну-ка, диви. А чого він білим світиться? А чого білим то світиться? Типу, активна функція є? Типу, захоплює, щоб не забув? Якщо це так, то це дуже круто, дякую за такий підгончик. Так, ну і тут сюди, понятне діло. Тут забираємо потрошку, тут що, дорожку? Дорожку. І тут треба, до речі, доріг поставити, поназ'єднувати собі міст усяких, з усякими різними іншими містами моїми. У нас, здається, не взятий цей самий Метрополія, чи як він? Чи взято? А, у нас все взято, да, крім... А, сітєва гра, да, не взято, не взято, я ж казав, не взято. Там дорогу, все, да? І тут теж все, все з'єднано, да? Походу, да. Все, ми тільки так поки можемо. І що тут у нас? Розвідчик. У нас одне поле, оце ось не исследовано. Зараз ми його підемо исследуємо быстренько. Так, тут хто тут? Мої, да? Ну він цей, він просто исследує територію. Це нічого такого, тут нічого страшного в цьому нема. Критичного, я б навіть сказав, нема нічого такого. Тут ми забираємо так. І тут, якщо... Ні, не повезло, не повезло, не повезло. Я думав, ми зможемо зразу висадитися, але ні. Тут ми висаджуємось, тут ми беремо отаким чином і стріляємо сюди. Ну, Бардур просто падає. Я так, я думаю, всі вже розуміють, що Бардур просто впав уже. Уже він впав, все, його нема з нами. Ми з ним прощаємось.
Правильно? Правильно, конечно, правильно. Забираємо тут. І тут забираємо. Ну і все, і підходимо тепер. І тепер потихеньку підходимо, чекаємо військової агресії. Чекаємо початку агресії. Якщо його не буде, то ми зараз просто розпукукаємо його. Да, він білим світиться, бо він типа захоплює місто. А я цього раніше не помічав. Дивно якось. Забираємо тут. Ну і потихеньку рухаємось уже до останніх міст Бардура. Ось оце його, до речі, столиця, яку ми забираємо успішно. Все, тут нема що робити, я вважаю. І пропливаємо от сюди, стріляємо сюди. Бардур повністю знищений. Все, Бардура на мапі немає. Головне зараз не дати Вінгіру пройти до його міста, до міста Бардура. Да. А, це Вінгіра кораблик, я думав, мій. Головне зараз не дати зробити Вінгіру прохід до міста Бардура, інакше нам буде дуже і дуже погано. Опа, привид. А привид нам, до речі, доставить дуже і дуже багато неприємностей. Ой, багато неприємностей він нам доставить. А ми забираємо тим часом Бардура. Бардур знищений. Вітаю, вітаю. Нас усіх, ми всі молодці. Сетєва гра завершена. Ура! Якраз, ні, ми біля, біля наступного поставимо. Ставимо таким чином нам лісорубку. І все потихеньку, да? Тепер обудовуємось портами. І зараз будемо вже роздавати. Так, якщо ми почнемо війну проти Вінгіра, скільки у нас юнітів зникне? Ні скільки, це дуже добре. Якщо Аймо, то теж ні скільки. Ну, ми чекаємо агресію від Вінгіра, бо інакше діла не буде взагалі. Він може, звісно, дуже довго просуватись, але наша задача зараз буде... Ну, я все як минулий челендж, в принципі, повторюється минулий челендж, бо у нас саме десь там приблизно такі самі а, були... А, він відходить, походу. Він відходить, щоб почати теж агресію. Так, ми його так цікаво, такі дуже великі клещі взяли такі. Російською скажу все-таки, але все-таки ми взяли його дуже і дуже великі клещі. М-м, ну, це дуже добре, я вважаю. Тобто, якщо ми почнемо агресію, то для нас це не дуже добре, бо він теж у нас стоїть з тила, там у нас вінгіри є, вони стоять там і будуть там стояти. Але якщо так брати, то не дуже і погано насправді. Так, а у нас, а, да, я одну клітиночку ж не цей самий не віднайшов, точно клітиночку. О, пішло діло. Все, погнав мужик. Я, звісно, трошки не встиг, треба було ще раніше це розробити. Але все-таки, да, все, слава прийшла, багатство прийшло, все, мужик пішов, поплив, братанчик. Давай, нападай, я, я готов, давай.
Він буде, звісно, в ньому буде право першого ходу, але сам факт того, що він профукав кучу своїх юнітів, юнітів через те, що він почав проти мене агресію, вже говорить про багато чого. Оці катапульти йому нічим не поможуть, я, я дуже сподіваюся, звісно, що вони йому нічим не поможуть. Але у нас, тим паче, тим не менш, у нас є армія, у нас є війська, які можуть спокійно, абсолютно дати йому просто на горіхи. Такі серйозні на горіхи. Зараз ми це все організуємо. Мені подобається, як Аймо стоїть, він дуже смішно стоїть біля мене. До речі, у нас виконані всі ачівки. Один із небагатьох челенджів, в якому ми змогли виконати всі ачівки до завершення гри. Цікаво. Так, ну почав, все, почав, почав, він почав, шановне панство, він почав. Все, все, поїхав, да, поплив мужик. Бах, бах, обстріл, да, бамбім, бамбас, чотири ранку, а, бубух, беспорядки, бах, бабах. Оце, кстати, помилка, конечно, тут беспорядки, ці вони мені зараз до хлопот доставлять. Але все-таки, трах, бабах, і нет его, бабах, полетіли. Все, полетів, бабах. Так, де він стоїть? А, отут він стоїть, ще один призрак. Бабах по лицу. Ще один, бубух. Відходимо резко сюди. Бабах в лицо. Бам, получил. Катапульта по лицу, по лицу. Сюда. Тут стріляємо. А, це його корабль. Стріляємо в місто. Бабах. Стріляємо в місто. Бабах. Забираємо місто. Бух. Міста нема, як не було просто на карті. Все, моє місто. Нема. Бах. Забираємо. А, у мене тут, кстати, чувака не було. Помилка велика. Але все-таки бух, бух, і нет его. Бах, пдиш, забрали. Е, Шабл-диш, бумдиш. Так, тут гігант стоїть, він мені не подобається, звісно, не подобається взагалі. Але зараз ми від нього швиденько позбудемось. Бабах, бух, бубух. Залітаємо, забираємо. Тут дорог у нас нема, тому відходимо потрошку. Да, тут, отаким чином. Тут нам нема, правда, кого найняти ще, але це, це таке, це діло десяте. Нам ще головне зараз якимось чином захиститися від пацанчика. А скільки він іргардов? У нього ж один місто, да? Одне місто. А, три. А де? А ось де. А я стою, дивлюсь на нього. Ха, я не поняв. Оце раз, виходить, я захоплю вже. Два, і ось третє, да, от сюди я хотів піти. Власне, цим корабликом я хотів туди пройти потихеньку. Але якось не, не склалося. Тому зараз ми швиденько це зробимо. Наймаємо суперюніта, звичайно ж. <clears throat> Вибачте, будь ласка. Так, проходимо тут, проходимо тут, наймаємо сюди. Ну все, ми беремо ще більші клещі, ми загрібаємо собі Вінгіра. Така дуже сумбурна гра, і ми нарушаємо мирний договір. Благодарю. Просто окремий респект за це, хоча я не можу його зараз атакувати цілий хід, і це дуже і дуже погано. Здається, я ж нікого не можу атакувати, типу, да, цілий хід. Ні, Вінгіра можу. А, значить, хорошо. Все. Значить, не все не так уже і погано на сьогоднішній день.
Забираємо нам гіганта, звичайно, власне. Забираємо нам, отут зараз підпливаємо, забираємо кораблик його. Ну, забираємо, послаблюємо максимально. Ще послаблюємо. Тут ми. Цей, куди він там переховується? Куди ти поплив, скажи мені, би, мужик, на, получи по лицу. На, получи по лицу, партизан маленький. Все, залітаємо сюди, залітаємо сюди. Зараз будемо малому роздавати. Зараз хтось у нас отримає, походу. Все, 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 мужик, ну все, хватить. Хватить цього насильства. Достатньо вже. Ладно, це жарти, звісно, всі смішні. Але треба зараз позбуватись тут від людей трошки. Тут забираємо катапульту, конечно, забираємо мечника, конечно, просуваємося сюди. Ми зараз умремо, походу. Але все-таки, умру, но відос запишу, шутка. А, запливаємо сюди, запливаємо, виходимо звідсиля, тут проходимо зараз вглиб Вінгіра, виходимо, проходимо, виходимо, проходимо, швидко, швидко, шнеля, шнеля, шнеля. У нас є всього лише одна секунда на те, щоб миттєво зреагувати і всіх перемогти. Ну тут стоїмо поки що, там треба ще буде від акваріума, ой, від АЙМО відбиватися. Тут можна вже потихеньку дислоцируватися от сюди. От сюди, отаким чином, да, отак от. Бабах в лицо, на, получив. Ну все, зараз пацана, походу, захоплять, да. АЙМО знищив, понятне діло, столиця. Посольство, да. Тепер на дві зірочки за хід менше отримаємо, пацани. Серйозний економічний удар. Наблюдаю я. Спостерігаю. А що ми робимо? Що ми робимо? Йоли-пали, я задаю собі це питання кожну ніч і не можу знайти на нього відповідь. Але тим не менш ми забираємо нам пацанчика. Пацанчика. Як би нам тут акуратно так послабити, щоб не ніяк, походу, да? Походу ніяк тут ми не послабимо, тут тільки отак робити вже. І тут от отак от, а тут от, от, от таким чином, і тільки так ми знищимо цей кораблік. Жах який. Так, тут забираємо, все, Вінгір знищений, я вважаю. Він вже мені нічого не зробить. Що у нас тут, де у нас тут, хто у нас тут стояв? Хтось стояв точно, да. Ну це бабах, трах бабах і нет його. Тут ми зносимо ліс, да, конечно. Тут ми зрубаємо ліс і ставимо нам великий базар. Тут ми вбиваємо просто, пацанчик просто в окружении. В окружение попав, ё-моё. І, і вмер. І вмер, все. І цей теж бабах, все. Тут участок повністю зачищений. Ну і тут залишаються три міста, які ми захопимо буквально через пару ходів. І таким чином виходить чудовий челендж у нас. Ні, дуже файний челендж, мені подобається. Хоча він і простий, я йду по звичайній тактиці, але все одно він дуже цікавий. І здається, я нічого навіть не нарушив.
Здається, я нічого не, не порушив. Все по умовах. Ну, ми забираємо тут по-любому. Тут по-любому забираємо. Тут виходимо сюди. Зараз будемо тут виходити уже. А, тут, тут ми послаблюємо, звісно же, і забираємо все. Аймо знищений. Ура, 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 Аймо знищений. Тут сюди, тут сюди. Ну, ці партизани, звісно, вінгіровські, вони дуже смішні. Але вони мені нічого не встигнуть зробити, бо я захоплю їх просто першим. Захоплю і все. Це легка тактика буде. Я сподіваюся, звісно. Якщо він зараз не зробить якийсь цікавий хід. Опа, в осаді города, бух получив. Все, питання нема. І захоплена чиясь бувша столиця, зараз уже моє спокійне місто Гуарлак. Чи як правильно? Получив по лицу. Аймо знищений. Аймо абсолютно спокійно, повністю, прекрасно, без ніяких питань абсолютно знищений. Тут беремо таким чином, зараз нам тут, у нас тут трошки бій буде, але це дуже цікава точка, такий собі дот. Кулеметний дот. Кораблі у нас знаходяться в максимально близькій позиції, щоб підтримати вогневим вогнем що наші війська. А ми тихенько тим часом просуваємося до території, до міста Венгіра і просто забираємо його. А, або, або ні, або ні. Ну тут два варіанти, як, як то кажуть, два варіанти є. Ну і все, це, це фініш, це фініта. Все, він мені нічого не зробить уже. Тобто, кого б він там уже не найняв, все, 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 мужик, все, питання, питання відсутні. Мінуси? Мінуси теж нема. Ну все, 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 ну все. Ай, ти бульба проклята, а я швидше буду. А я швидше був. Він мене захопив, а я виграв. Да? Все, челендж пройдений. Підписник, будь ласка, приймай челендж, челендж пройдений. Прикольний челендж, мені сподобався. Дякую вам всім за увагу, дякую, що подивились це відео. Одне і друге. Пишіть ваші челенджі в коментарях. З вами був Xenon. Всім удачі, всім пока-пока.